У Кіровському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід на час досудового слідства начальнику Світловодського відділення поліції. Показувати своє обличчя та називати прізвище він заборонив. Підозрюють поліцейського в організації незаконного вилову риби в Кременчуцькому водосховищі, розповів прокурор Микола Брайченко.
Заняття рибним промислом за участю підлеглих йому ще трьох працівників. Значить, крім того, йому вміняється перевищення своїх службових повноважень. Передбачена відповідальність від двох до п'яти років позбавлення волі.
Каже, підозри оголосили ще трьом поліцейським Світловодського відділення. Їх спіймали під час риболовлі. Це було торік у березні. У поліцейських знайшли сім сіток, сто двадцять рибин. Ловили її на моторному човні. Приїхали службовою машиною. Сума завданих збитків державі – двісті сімнадцять тисяч гривень.
Незаконний вилов риби працівниками поліції з допомогою, скажімо так, незаконних сіток, з допомогою лодки, яка являлася речовим доказом, тобто незаконне її використання, і без, відповідно, без самої рибоохорони.
В акваторії Цибульницької затоки, яка є об'єктом природозаповідного фонду. Дані три особи, підлеглі нашого підозрюваного, взагалі не мали права керувати будь-якими лодками, мається на увазі малими маломоторними. Вилучали ту рибу, привозили. У нас встановлений факт виїзду з двадцять, кожного дня з двадцять першого нуль третього по двадцять п'яте за допомогою лодки і машини. Кожного дня вони їздили, на відеозаписах чітко видно, що вони приносять з собою мішки.
Прокурор просив обрати запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт.
Багато, дуже багато свідків являються його ем, підлеглими працівниками поліції, щоб дана службова особа не могла впливати, скажімо, на свідків уже з метою, скажімо так, спотворення вчиненого злочину, тобто в якому обґрунтовано повідомлено про підозру, видавав заднім числом наказ про те, що вони вчиняли не злочин двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, а нібито рейдову перевірку, яка згідно чинного законодавства не можуть вони вчиняти.
Керівник відділення поліції з підозрою не згоден. Вважає, був витік інформації про рейди, тому поліція самостійно фіксувала виклики про браконьєрів.
Постійно наголошували активісти про те, що потрібно боротися з браконьєрами. Йому виділялися працівники, які працювали з ним там дві-три неділі, але результатів по виявленню браконьєрів не було. Хоча особи люди жалілися. Я викликав своїх працівників, вони кажуть, ми працюємо, коли ми працюємо з адмінінспекцією, навіть не літають чайки над Дніпром.
Каже, підлеглі взяли човен, коли отримали повідомлення про порушників.
Є наказ начальника ГУНП, яким надано дозвіл використовувати транспортні засоби на період воєнного стану. Браконьєри всі вони Е, Активно включаються в заняття браконьєрською діяльністю, і я в цьому бачаю те, що хотіли, щоб працівники поліції не впливали на браконьєрів.
Адвокатка Аліна Турта просила застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Немає наміру як впливати на свідків, експертів, здійснювати, перешкоджати якимось будь-іншим чином ходу досудового розслідування. Має на утриманні дитину-інваліда. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, а саме цілодобовий, фактично позбавить особу можливості забезпечувати родину належним рівнем, а дитину лікуванням.
Суддя Олексій Галаган ухвалив рішення про особисте зобов'язання.
Не відлучатись із Кіровоградської області без дозволу слідчого, прокурора або суду. Дати на зберігання паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Начальника відділення поліції на час досудового слідства відсторонили від посади. Трьом іншим підозрюваним обрали запобіжний захід особисте зобов'язання. Це інформація від речниці територіального управління Державного бюро розслідувань Ольги Проценко. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.